Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. Сьогодні хочу показати вам обрізку волотистої гортензії. Це малюки. Вони були наживцьовані мною в минулому році, а в цьому вже вони потребують формовки. Це мій досвід. Я займаюся волотистими гортензіями вже багато років, і я обрізаю тільки таким чином малечу. Я принесла три горщики, ось різні за формою і за розміром. Вони різні, тому що це різні сорти. Ті, які більшенькі, це сорти, які великі. А це маленький сорт, це Бобо. І зараз покажу вам, як я обрізаю. Почну я обрізку з гортензії сорту Sunday Freeze. Ось, бачите, в неї три пагіна. На першому дуже чітко видні міжвузля, а на третьому не дуже. Я обрізаю тільки на два, залишаю два. Ось перший і другий. І зверху обрізаю. На третьому воно не дуже, якщо подивитись, ось перший, а ось тут повинен бути другий, але тут я бруньок щось не бачу, тому я обріжу трохи вище. Ось таким чином я обрізала. Це сорт графіті. Тут два пагінця. Якщо подивитись, зараз ось перше, ось воно маленьке. Ось. А ось друге. І над другим я зрізаю.
Ось перше і ось друге. І я зрізаю. І ось так воно виглядає. Третій горшик – це бобо. Це взагалі малий сорт, але дуже гарний. Якщо подивитись, тут майже не видно міжвузля, але вони є. Ось перший і ось другий. І я обрізаю. І тут ось перший і ось другий. Ось він. Це вже третій. Я над другим обрізаю. Більше двох я не залишаю, тому що рослинка ще дуже замала і їй дуже важко буде прогодувати, якщо буде дуже багато пагонів. Тому я залишаю тільки по два, і то буду дивитись потім, якщо їх буде більше, тому що гортензія може дати ще пагони. Ось, якщо подивитись, ось тут теж є сплячі бруньки, і вони можуть прокинутись і дати ще пагінці. Тому навесні, ну це вже потім, я теж буду формувати, буду прибирати зайві, буду видаляти і залишати тільки ті, які більш потужні, щоб сформувати кущик. В перші 2-3 роки я не намагаюсь виростити рослину так, щоб вона відразу в мене квітувала, тому що квіти все одно будуть замалі і гортензія ще не покаже свої якості, а треба, щоб вона наростила кореневу і сформувала свою крону. Ось таке коротеньке в мене відео про те, як я обрізаю свою малечу, як я її формую в перші роки їхнього життя. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!